Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що про четверту хвилю мобілізації взагалі що собою являє? Являє?
Знаю, що новий закон вийшов, який е, звучить примерно так, що з 20 років мобілізують.
Ну, про чет... а про четверту хвилю, ви знаєте?
Нічого не слышу.
Ну, соблюдать ну, во- военное положение собираются вводить, на сайте было министерство, и набор идет снова бойцов э, для э, за- защиты Донецка, Луганска.
Война идет, потому что не хотят отдавать. Ну как, западная Украина, как так сформулировать? Западная просто Украина, это она выступает агрессором вообще, в этой, вообще, в этом замешана. С Киева это все началось, с Майдана там, кто там на Майдане, это надо все сначала начинать, ну это надо смотреть с корня во всю эту проблему, понимаете? Почему это все началось?
Я відношуся позитивно, хоча мене ще не призвали, але так вона необхідна все-таки. А треба, щоб в країні хоч хтось навчився захищати, точніше, не хтось, а всі навчилися захищати батьківщину. Е, Ну, розумієте, це як в Ізраїлі. Тобто всі служать, всі вміють хоча б захищати батьківщину, і в разі чого їх можна швидко мобілізувати на захист країни. І Україна зараз по- постала перед е, ц- цим самим питанням, як і Ізраїль, щоб все населення вміло в разі чого ти захищати свою країну, своє місто.
Ой, это такой, конечно, вопрос сложный, как бы и и надо идти, и в то же время.
Ну как, жалко. Но это как братоубийственная война, ну это на мой взгляд.
Угу.
Если бы это было бы, ну как, более объективно, адекватно, я бы, наверное, уже как бы пошел бы там. А так просто не вижу смысла. Ну, мне просто жалко людей и тех, и тех.
Ну, країна зараз в важкому стані. Треба е, з порозумінням до цього ставитись. Ну, на мій погляд, мобілізувати повинні тільки тих, хто може там щось гарно робити.
Мобілізація.
Нет, я не подпадаю.
А якщо б от ви підпадали і вам прийшла повістка?
Я бы не пошел, потому что я, я- я не знаю, за что они сейчас воюют. Э, Они делят э, э, территорию ценой ж- жизни ни в чем не повинных э, людей.